Злагоджено й натхненно наживо та онлайн владці на виконкомі міської ради підтримують важливі для маріупольців рішення та ініціативи.
Журналістам, як вони могли витрачати свої військові злочини, розбираючись.
Більшість з них вже фактично працюють.
Хто за?
Голосуємо за, проти, утримався, одноголосно.
Одноголосно.
Дякую вам.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Одне з головних питань – житло для маріупольців.
Проголосувати та доповідають Захаров та
Нині завершують реконструкцію гуртожитку на тридцять п'ять сімей у Дніпрі. Роботи обійшлися у двадцять мільйонів гривень. Ще чотири витратили на оснащення.
Гроші беруться, наприклад, в наступному році ми будемо залучати гроші Державного фонду регіонального розвитку і місцевий бюджет. Тобто поєднаємо ці, ці дуже важливі складові.
Жити в облаштованих квартирах маріупольці зможуть безкоштовно і сплачувати лише комуналку. Усього таких гуртожитків буде десь десять-п'ятнадцять по Україні, кажуть владці, бо попит на квадратні метри чималий.
Десь тридцять дві тисячі сімей виїхало на підконтрольну територію України. Із них чотири тисячі вісімсот родин терміново потребують надання житла, тобто мають дуже погані житлові умови.
Житлові умови.
А на перших поверхах гуртожитків створюють побутові центри. Там для маріупольців працюватимуть швачки, стоматологи. Перший такий центр незабаром з'явиться у Києві, потім ще у Дніпрі, Запоріжжі та Одесі.
Першочергове право на періодичність отримання побутових послуг мають сімнадцять категорій маріупольців, котрі у нас показані у переліку пільгових категорій. Послуги будуть надаватись для них безкоштовно.
Невдовзі відкриють і нові центри «Я Маріуполь». Їх облаштують у Полтаві та Кам'янському. І ще один, вже другий, у Києві. Поки ж хабів для маріупольців шістнадцять по всій країні.
Для того, щоб покращити якість обслуговування кожного маріупольця, маємо відкривати другий центр. На це теж вже чекають наші маріупольці лівобережного району міста Києва. Аналогічну ситуацію маємо у місті Дніпро.
Підтримали на виконкомі і ініціативу забезпечити дітей та молодь ноутбуками. Їх вже купили триста дев'яносто штук. Всього буде півтисячі. Усе передадуть у центри «Я Маріуполь».
У комплекті ноутбук, сумка для ноутбука, наліпка і, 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 і маніпулятор миша поставлено до наших центрів.
Окремо обговорили владці і правки до закону сімдесят один дев'яносто вісім.
Той рух, який має назву.
Це про компенсацію за зруйноване та знищене житло. Тепер маріупольці зможуть отримати її, не чекаючи на деокупацію міста.
Ми плідно працюємо з командою президента, тобто з, зі слугами народу, які сьогодні Працюють над певними змінами цього закону, щоб головне, наші шановні маріупольці себе в цьому закону побачили.
Я закінчую завтра.
Також офіційна влада Маріуполя готує план з відбудови міста. Над ним зараз працюють найкращі архітектори з Нідерландів, Сполучених Штатів та України. Вони презентують чотири різні проєкти, які потім обговорять з маріупольцями.
І формувати такий житловий фонд.
Відповідає Івченко.
Айміна Арнаут, Євген Дрозд.
Першу таку порцію дуже важливо.
Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.
Така більш детальна.